Ти можеш хоч щодня тренуватись по 3 години, рахувати калорії роками, але не змінивши цю одну важливу деталь, ти ніколи не будеш на 100% задоволений своїм зображенням у дзеркалі. Що це за фундаментальна деталь і як з нею розібратись, поговоримо у цьому відео. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі здорового руху, і на цьому каналі ділюсь секретами гарного та здорового тіла українською. Тому, якщо вам цікава ця тема, можете вже зараз підписатись, поставити вашу вподобайку, а якщо не сподобається, в кінці заберете. Я практикуюча тренерка і на досвіді розумію, що дуже велика проблема більшості дівчат у тому, що вони вже багато всього пробували, пробували різні схеми харчування, пробували різні тренування, і якісь мобіліті по ютубу, і в зал ходили, і на групові ходили, усюди ходили, а результату бажаного як не було, так і немає. Животик стирчить, що б не робили, плечі завалені, опущені, такий сумний вигляд, холка росте, теж нічого не прибирається, вушка на стегнах, криві ноги і так далі, безліч проблем. Деякі з них вигадані, ми знаємо, що дівчата люблять собі надумувати проблеми. Найголовніше для мене особисто, що часто ці проблеми, вони не тільки зовнішні, а вони ще й впливають на здоров'я тіла і на ваш стан також. Бо, наприклад, вивалений животик може бути не просто візуальною проблемою, а може давати болі в попереку. І ви гуляєте весь день, а потім приходите, у вас відвалюються ноги, відвалюється поперек. Думаю, що нікому цього не хочеться, і вам хочеться однаково і гарно виглядати, і класно себе почувати. Якщо так, то давайте розбиратись з цим. Одне, що об'єднує усіх людей, які намагаються щось робити, але в них нічого не виходить, це те, що вони упускають просто фундаментальну базову деталь. Насправді для мене це трохи дивно, бо це наче не помічати слона в кімнаті. Ви намагаєтесь щось замаскувати, але не працюєте з базою. І ця база – це наша постава. І зараз я по пунктиках розкладу, як саме постава впливає на кожну ділянку, кожну проблемну зону вашого тіла, те, про що ми могли не здогадуватись, винити в цьому жир, а це проблема постави. І дам невеликі практичні поради, що можна з цим зробити, аби покращити ситуацію, бо тут ми для цього і зібралися. Давайте одразу на прикладі зараз подивимось на дві мої фотографії, різниця в яких одна хвилина. Тобто тут одна вага, один зріст, одні дані, все однаково. І подивіться, що виходить при поганій поставі. Що відбувається з лінією обличчя, з грудьми, з животом, з сідницями. Тобто, моя мета тут донести, що дуже часто ви звинувачуєте у цьому жир, там зайві кілограми і так далі, а виявляється, що це або набряк, який теж є наслідком поганої постави, поганого дихання, або просто таке положення кісток, така архітектура.
яка провокує такий вигляд тіла. І я зі своїм одним виглядом живота можу теж сутулитись і отримую великий живіт, хоча жиру в мені не прибавилось, взагалі нічого в мені не прибавилось, минула одна хвилина. Тому хочу, щоб ви від сьогодні замислилися, спробували подивитись з іншої сторони на свої проблеми, на це питання. Отже, йдемо зверху вниз і почнемо з обличчя. Яка проблема з обличчям? Якщо у нас погана постава, зазвичай у нас висунута шия вперед. І це просто біч цього покоління. Думаю, багато хто чув про вираз комп'ютерної шиї, текстової шиї, через те, що у нас дуже багато всього внизу, робота за комп'ютером, залипання в телефон і так далі. Ми схильні зараз, багато хто з нас, висовувати шию ось туди вперед, зміщуючи навантаження, взагалі даючи більше цього навантаження на хребет. І так само це впливає на нас і зовнішньо. Це може впливати на овал обличчя, який стає менш чітким. І взагалі маємо зрозуміти, що при рівній поставі у шиї є опора в хребті, який внизу, не дарма він так створений, з такими вигинами, це продумана система. Коли ми випинаємо голову вперед, на нас починає, на наше обличчя, на шию по-іншому взаємодіювати сили в просторі. Тобто під дією гравітації м'які тканини починають більше просідати вниз, тому що у нас просто немає опори під низом. Це може проявлятись і просто в набряклості обличчя, як вже казала, в втраті чіткого контуру, в появі другого підборіддя і навіть прискоренні або збільшеній появі зморшок на обличчі. Тому, якщо ви хочете собі чіткий овал обличчя, задумайтесь про свою шию. Найлегше, що ви можете зробити для своєї шиї, це почати працювати з поглядом, з очима. Давайте запам'ятаємо тут одну корисну пораду. Завжди тримати телефон і за можливості комп'ютер та робоче місце на рівні очей. Тобто, коли ви залипаєте в інсту або в тікток, ви не сидите ось тут, як це робить більшість, ви тримаєте телефон на рівні очей. Покладіть собі якісь подушки, створіть собі зручні умови, але щоб вам не доводилось дивитись вниз. Коли ми постійно дивимось вниз, нервова система розуміє, що більшість цікавого для мого виживання знаходиться внизу. І як розумна машина, вона підлаштовує наше тіло в скруглювання, в це сутулювання, завалювання, щоб нам було банально зручно дивитись вниз постійно, бо так ми будемо витрачати менше ресурсу на підтримку м'язів, бо вони затратненькі, і нащо мені тримати їх вертикально, якщо можна їх просто скрутити, ну бо все, що мене цікавить, воно внизу. Тому почніть слідкувати за тим, де ваш погляд, от прямо зараз. Ідемо далі. Постава дуже буде впливати на вигляд грудної клітки, крім банального, зрозумілого, що у вас завернуті плечі і ви виглядаєте як знак питання.
Крім цього, можливо, ви не пов'язували це з поставою, це вигляд опущених грудей. У будь-якому віці, знову-таки, бачили фотографію мене, питання грудей не в тому, що вони просто обвислі під своєю вагою, а в тому, що вони через, знову-таки, висунуте в одну чи в іншу сторону положення грудної клітки та опускання тканин вниз під дією гравітації зміненої. Тому, щоб у нас груди, можливо, навіть візуально стали більшими і принаймні почали дивитись нормально, прямо була підтягнута форма, нам потрібно поставити на місце грудний відділ. З іншої сторони, у нас може бути проблема в холці, цей вдовий горбик його називають. Да? Це часто приписують відкладанням солей там, і жиру тому ж самому і так далі, але дуже часто насправді це набряк і це також слідство оцієї негарної постави. Тому якщо ми поставимо на місце грудний відділ, спереду груди стануть на місце, стануть підтягнутіші і, можливо, навіть більшими на візуальний вигляд. З другої сторони у нас перестане рости оцей горбик і буде все супер. Перше, що ви можете зробити для того, щоб поставити свій грудний відділ на місце, це навчитися дихати діафрагмально в ребра в 360 градусів, не в груди, не в живіт, а в ребра діафрагмально, задіюючи на максимум можливості своєї діафрагми, та включити на регулярну основу руханки для рухливості грудного відділу хребта. Дуже важливо в усіх трьох площинах, тобто згинати, розгинати, вправо-вліво, скручувати, скручувати. Якщо ви будете виконувати класну вправу підконтрольно свідомо, потроху ваш грудний відділ буде вставати на місце. Почніть з цього. Ідемо далі. І найболючіша для багатьох тема – це живіт. І, можливо, для когось сюрприз, але вигляд живота також може бути таким через поставу. Взагалі, більше про живіт я вже говорила в одному з відео на каналі, там півгодини інформації конкретно про вигляд живота, що на нього впливає та неочевидні поради, секрети. Можете знайти його у мене, у мене ще небагато відео, тому не загубитесь, і подивитися. Сьогодні поговоримо конкретно про поставу. Отже, є декілька факторів. Якщо у вас стирчить оцей низ живота або взагалі весь живіт такий більш круглий, ніж вам хотілося б, це може бути перше, знову-таки, через сутулість, через те, що ваша грудна клітка тисне вниз. Уявляємо собі кульку, завжди говорю про цей приклад. Велика повітряна кулька, ми її стиснули зверху чимось. Що з нею станеться внизу? Вона стане ширшою. Так і відбувається з животом, ми почнемо перерозтягувати і брюшну стінку просто, і це так само може впливати на набряк, на те, що скоплюється набряк внизу живота.
Змінюємо внутрішньочеревний тиск взагалі, це дуже небезпечно для тазового дна, особливо для жінок. Тому сутулість – це не чисто естетична проблема з того, що плечі завернуті, ходжу горбата, а й в тому, що ви можете зашкодити банально жіночому здоров'ю. Щоб позбутись конкретно цього, повертаємося до минулого пункту, до того, що ми прагнемо грудний відділ поставити на місце. З іншого боку, може бути проблема нижча. Може бути і та, і та, насправді. Багато хто збирає комбо і сутулість, і перепрогин у попереку. Коли от гіперлордоз, те, що називають, коли у нас не просто нормальний вигин лордоз, бо спинка у нас не пряма, а коли він збільшений і сама чаша тазу нахилилась вперед, тобто це передній нахил тазу. При такому положенні тазу у нас теж живіт візуально стає більшим. І отут, насправді, трохи легше, ми таз поставимо на місце, от навіть прямо зараз просто, да, якщо поставили в нейтраль, і живіт вже прибирається, бо він просто візуально здавався більшим, коли насправді він таким ще не був, не було вже наслідків якихось більш глобальних. Якщо є така проблема, то в першу чергу ми можемо звернути увагу, крім того, що вже казала, на дихання, це база завжди, звернути увагу на те, щоб розслабити свій поперек, розслабити передню частину стегна дуже часто, теж сюди. Дуже важливо маю сказати, що розслабити – це не значить, що ми цими м'язами більше ніколи в житті не користуємося. Якщо ви перестанете взагалі задіювати свої стегна, це теж ні до чого доброго не призведе. Важливо знайти баланс. Розслабити ми зможемо тільки тоді, коли ми приберемо фактор, через який ці м'язи перенапружувалися в житті або укорочувалися. Якщо я дуже багато сиджу з ногами піджатими до себе, то хочу не хочу, але буде укорочуватись ця частина. Це не значить, що вона буде перенапружена, але принаймні вона буде укорочена і буде тягнути таз за собою вперед. Якщо в мене не працюють сідничні м'язи, якщо в мене не працюють м'язи спини, у мене буде вгорі в плані, у мене буде поперек перепрацьовувати за них. Тому як би я його не розслабляла, просто лежачи на килимку на масажах, поки я не приберу цей фактор, а чого в мене сідниці слабкі, поперек буде напруженим. Тому, щоб розслабити, потрібно знайти причину. І це насправді прикольно, бо це спосіб подосліджувати себе. Я дуже хочу, щоб більша кількість людей почала замислюватись над тим, а як у мене тілі що відбувається, а чому саме так, а чому мені так зручно сидіти, а чому так мені зручно ходити, стояти і так далі. Досліджувати себе, шукати ці причинно-наслідкові зв'язки – це дуже прикольно і дуже корисно. Тому спробуйте подивитись, а чого, якщо у вас поперек такий напружений і таз вийшов вперед, а чого так сталося? І це вже буде першим ключем до ваших дій, до гарної постави. І взагалі будь-яка свідома робота з тілом, насправді, якщо ви працюєте повільно, свідомо вибудовуєте нові оці нейронно-м'язові зв'язки, Вже буде набагато краще, бо поставу нам вибудовує нервова система в першу чергу. Потрібно, щоб вона навчилась так оцінювати положення нашого тіла в просторі, як нам цього потрібно, як нам хочеться в класну вертикаль. Тому будь-яка свідома робота насправді буде вже великим плюсом. Навчіться себе відчувати. Спускаємось нижче, і на вигляд сідниць також може впливати постава. Це може впливати на те, що вони занадто обвислі опущені, і що б ви не робили, у вас не виходить їх задіяти. Це може бути знову-таки через завали тазу, якщо у вас таз нахилений вперед, або навпаки таз нахилений назад, і у вас підкручений, наче хвост, да, оцей сідничний не може запрацювати в повному об'ємі. Це може бути через положення стоп, про них скажу в наступному пункті. Може бути банально через те, що у вас в вашому природному положенні і плюс до того ви не рухаєтесь в житті, дуже застряглі в одному положенні тазостегнові суглоби. І треба їх розрухати для того, щоб сідничний м'яз краще включився в роботу і в побутову, коли ви будете просто ходити, бо він там приймає участь, він має. Якщо ви довго ходили, ви маєте в кінці дня відчувати не поперек, а сідниці в ідеалі, якщо все класно. І при тренуваннях, якщо ви вже щось, якісь дії, да, запроваджували і починали сідниці тренувати. Тому порада тут, перша, найлегша, з якої ви можете почати свій крок до класної постави, це почати розрухувати тазостегнові суглоби. Так само, як з грудним відділом, важливо, щоб це відбувалось у трьох площинах, щоб суглоб робив і згинання, розгинання, приведення, відведення і ротації, бо він у нас все це може, і все це буде для нього корисним рухом, а також корисним для вигляду наших сідничних м'язів. І останній пункт, про який поговоримо, який, можливо, ви не знали, що є таким через вашу поставу, це кривизна ніг, взагалі вигляд ніг і стоп, і колін вище. Якщо у вас ноги іксом або колесом, то, скоріш за все, якщо це не вроджена деформація кісток, а набута через ваші рухові паттерни, скоріш за все, проблема або з тазостегновим суглобом, про нього вже сказали, або зі стопами. Якщо у вас стопи завжди стоять йолочкою розвернуто або косолапо, я думаю, ви могли здогадуватися, що так не має бути. Якщо не здогадувалися, то так не має бути. Стопи мають йти нормально паралельно одна одній, без завалів внутрішній або зовнішній бік. Опора має розподілятись в ідеалі на три точки: на основу великого пальця, основу мізинця і п'ятку, плюс-мінус 50 на 50 на передню частину та на задню частину. У нас всередині має бути класна арка, тобто не має бути плоскої стопи, І плоскостопість, вона зазвичай не вроджена, а набута, навіть якщо її поставили в дуже ранньому віці, через особливості взуття та способу життя ще в дитинстві та в дорослому віці через наше жахливе у більшості людей взуття для стоп. А з зовнішнього боку не має бути навпаки арки, стопа не має бути полою, має бути класний контакт з підлогою по сторони мізинця. Якщо у вас коліно дивляться всередину, коли ви стоїте, а можливо, коли ви ходите. Буває так, що стоячи все нормально, ви починаєте ходити, стрибати, присідати, коліно завалюється всередину, такий динамічний вальгус. Спробуйте себе записати на камеру, як ви в природньому стані, так, не замислюючись про це, присідаєте. Подивіться, що з колінами. Туди, туди чи прямо. Якщо не прямо, зверніть увагу на положення стоп в цей момент. Як ви ходите, як ви ставите їх, коли робите якісь такі рухи, особливо у вправах, якщо ви ніколи не замислювались про опору в стопі, то більшість вправ ви можете робити зі шкодою для себе. Тому, будь ласка, з цього дня замисліться про свою опору в стопах. І якщо у вас коліно дивиться всередину, скоріш за все, нам потрібно стопи розгорнути з внутрішнього завалу. Буває, що навпаки, у нас дуже різні тіла, які по-різному пристосовуються. Треба дивитись на ваш конкретний випадок і тестувати. Але кажу, як відбувається зазвичай. В будь-якому випадку нам потрібно попрацювати для того, щоб ноги не були кривими, і з стопою, з її силою, з її гнучкості, і з мобільністю тазостегнового суглобу вище, і з м'язами сідниць теж, бо, наприклад, ротатори сідниць нам теж будуть стабілізувати таз під час побутових дій і не давати ногам завалюватись. Якщо у нас буде тут гарний м'язовий баланс, задуманий, все буде гарненько працювати, то ноги будуть рівними. Тому, якщо вас мучило це, придивіться. Або якщо з іншої сторони, якщо у вас колінка, як це називають, кузнечиком в іншу сторону вигибаються, це теж до проблем постави і теж з цим можна попрацювати. Завдання перше – це просто почати слідкувати, як вже казала. Подумайте, а коли ви ходите, ви на яку частину стопи взагалі спираєтесь, чи є там якийсь перекат, чим ви відштовхуєтесь, чи однаково у вас права ліва сторона. Знову таки, зніміть себе, коли ви присідаєте, нахиляєтесь, стрибаєте, що у вас відбувається з колінами, яка опора на стопи. Перший етап – це звернути на це увагу. Це вже вам дасть велику таку почву для роздумів. І ви зможете далі знайти собі вправи, наприклад, якщо знайдете у себе завал стоп всередину динамічний, ви просто шукаєте собі вправи від завалених всередину стоп. І це вже буде набагато краще, ніж нульова дія. Підсумуємо, якщо вас турбували принаймні такі проблемні зони колись, як Нечіткий овал обличчя, опущені груди, холка, горб, який росте, випираючий живіт, обвислі сідниці, які не включаються в тренуваннях, криві ноги. Обов'язково подумайте про свою поставу. Також, якщо у вас виникають хронічні болі в шиї, в плечах, от в цій зоні, так, в попереку, десь так само туди ж в колінах. Якщо це не наслідок травми, якщо вас вдарили по коліну, у вас коліно болить, це інша історія. А коли розумієте, що це особливо там стає гірше з часом, з віком, з вашим способом життя, задумайтесь про свою поставу, про свою поставу в побуті, так, як вона проявляється в наших звичках, ну і взагалі. І така свідома робота з поставою, яка почнеться з того, що ви вчитесь усвідомлювати взагалі своє тіло, будуєте нові оці нейронні зв'язки, точно покращить вам і зовнішній вигляд, і стан внутрішній, ваше відчуття, ваше здоров'я. Якщо вам цікава тема роботи з поставою, і ви зараз не уявляєте і не хочете, щоб це було вашим головним болем, де шукати ці вправи, як правильно виконувати, а чи правильно я роблю, чи неправильно, корисно чи не корисно, то можете видихати. І у мене є для вас рішення, яке ви можете для себе обрати. Це курс, присвячений повністю поставі, який триває місяць, де ми вчимось від бази, від того, що вже частково сказала тут, вибудовувати свою класну поставу та використовувати її в реальному житті, а не тільки на тренуваннях. Кому цікава така свідома робота і вам подобається мій підхід як тренерки, можете знайти в описі відео посилання на анкету з усіма деталями та можливістю записатися. І будемо з вами разом працювати над гарними поставами. І ви вже знаєте, що це значить не тільки над гарними спинками, а над усім тілом. Якщо вам все ще цікава ця тема, але ви не дуже любите курси в записі, то в мене ще є групові заняття наживо, які відбуваються в Zoom, та персональний супровід. Теж знайдете анкетки внизу, можете подивитися. А так, на цьому у мене сьогодні все. Сподіваюсь, вам було корисно, у вас з'явились нові думки в голові, ви якось по-іншому подивитесь на себе і на свій рух в житті після цього відео. Якщо це так, у вас були якісь інсайти, або ви просто хочете мені допомогти, можете написати свій коментар, буду дуже рада і вдячна за нього, поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропускати нові корисні відео з цієї теми на цьому каналі. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі!